Всім привіт, друзі, я радий вас вітати на новому випуску по car parking. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. Сьогодні я зайшов в свій телеграм-канал і в коментарі і побачив, що мені підписник написав, що в нас завівся скамер. І сьогодні ми його будемо розоблачати і виводити на чисту воду. План у нас такий: спочатку ми з іншого аккаунта в телеграмі напишемо йому, що хочемо обмін або типу щось того, я ще поки що не придумав. Потім змінимо нікнейм в грі і зайдемо з ним мінятися. Якщо він мене кине, то ми його видалимо з телеграм-каналу і розкажемо всім, що він скамер. А якщо ж він не кине мене, то будемо щось думати, не знаю, тому що нам треба перевірити спочатку, чи дійсно він скамер, чи ні. І зараз ми будемо це все виясняти. Ну що ж, я вже написав нашому якби кидалі, і скоріш все, я думаю, що мій підписник мене не обманював, а казав правду, тому що він реально якось трішки борзо зі мною общався, і я думаю, зараз ми його виведемо на чисту воду. І він зараз має кинути ай ді. Ось він кинув фото, це, напевно, і є те ай ді. Зараз ми з ним зустрінемося в ігрі, і оця ем чотири буде, точніше ем три буде як приманка, тобто, скоріш всього, він мене не кине, вона коштує тисячу коїнів, донатна. Я сказав йому, типу, зробити вініл аніме на передній частині і прикрасити боки машини. Але ми її зараз віддамо, якби, щоб він зробив вініл, але він, скоріше всього, просто кине мене на цю машину. Тож, прямо зараз ми заходимо до кидали на сервер, і ось ми вже зайшли, так, це він. Е, зараз він заходить до мене, чи що, я щось не зрозумів трошки. Ну ладно, коротше, суть в тому, що ми вже у нього на сервері, він мені дав свій ай ді, і зараз ми будемо з ним спілкуватися. Так, ось він вже і зайшов на сервер, давайте напишемо йому привіт. Так, що він напише? О, він перший привітався. Ну ось, в принципі, і він. Зараз ми йому на камеру віддаємо нашу, значить, ем три за один. Жалко, але ладно, чого не поробиш заради відео і заради розблочення кидали. Так, добре. Що він зараз нам скаже? Візьме чи не візьме? Е, не зрозумів. Так, щось не те. Так, в нього, він пише, що в нього така є, я питаю, ну так що робити тоді? Я не знаю, що тепер робити. Так, друзі, трошки не по плану все пішло. Я з ним домовилися, що він свою бі ем ве таку ж саму продає і бере мою. Зараз подивимося, що з цього вийде, коротше, ладно.
Він написав: чекай, коли я її продам. Ну добре, ми будемо чекати, нам більше, в принципі, нічого не залишається. Все, коротше, ждемо, поки він продасть. Так, тільки що наш підозрілий кидала написав нам, що він продав свою машину і все готово. Але я сказав, що я заходжу, він написав секундочку. Тобто ми зараз чекаємо його, поки він зайде там в гру, зробить свої діла, які там написав секундочку. І все, в принципі, будемо приступати до самого розоблачення. Зараз я знову заходжу до нашого жертви, так будемо так казати, на сервер. І будемо дивитися, точніше не дивитися, а кидати нашу машину якоби для того, щоб він на ній зробив вініл. Так, значить, дивимось, він є, так є. Ну, давайте привітаємося спочатку, напишемо, типу, знову привіт. І кинемо йому машину. Так, давайте ми з ним зустрінемося спочатку. На авторинок каже, ну окей, давайте на авторинок поїдемо і кинемо йому машину. А поки я їду на авторинок, ти можеш підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео або ку ар код на екрані. Ось ми вже приїхали на авторинок, і тепер, е, я так зрозумів, ставити нашу машину за нуль, чи він щось скаже нам робити. Зараз подивимося. Так, далі, я так зрозумів, ставити на, ставити йому за один машину. Окей, ми її ставимо за один, і хай забирає, типу, робити вініл. Але я думаю, що він нас кине. Все, він нашу машину забрав тільки що. І подивимося, кине чи ні. Давайте спитаємо його, скільки чекати. Скільки чекати приблизно. І що нам відповість. Потім ми йому напишемо, коли він зробить вініл, і подивимося, що буде. А, він просто з сервера вийшов. Ну, я розумію, розумію. Ладно, я, можливо, в телеграмі запитаю, скільки чекати, але я думаю, що він нас все-таки кине. Схоже, наш підписник нас не обманював, і той гравець реально оказався кидалою скамером. Тому що на моє питання, скільки чекати, він мені так і не відповів і просто мене ігнорує. Я думаю, я почекаю ще трошки часу, але якщо я... Але якщо він дійсно виявиться кидалою, що, скоріш всього, на дев'яносто відсотків вже так і є, то я думаю, ми просто на цьому закінчимо відео і все. А якщо ж той гравець все-таки виявиться чесним, що, скоріш всього, мало вирогідно, то я вам обов'язково про це скажу і розкажу все, як воно було. Але я думаю, все все-таки цього не станеться. Друзі, цей момент я вже знімаю після відео. Діло в тому, що коли я відзняв відео, я побачив, що він мене заблокував де тільки можливо. Тому вже очевидно те, що цей гравець обманював людей і підписник розказував правдиву історію. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я ж бажаю всім удачі і всім пока.